Всім привіт! Сьогодні пастелю ми будемо малювати пейзаж. Для початку я беру темно-зелений відтінок і намалюю ось такий плюс-мінус горизонт. Ми не будемо використовувати повністю весь листочок, ми будемо десь ось таку частинку. І так, починати я буду з неба. Для неба мені потрібна біла пастель, ось такий відтіночок, Sky Blue. Далі відтіночок синього мені потрібен, рожевого, ось такого помаранчевого і айворі ще навіть. Яким чином ми це малюємо? Починаємо з білого. О, десь він у мене вивалився. Ось. Ось тут у мене білий. Далі я це все діло переходжу в айворі. З айворі в деяких моментах у мене буде рожевий і трошечки в деяких моментах ось такий оранжевий. Обов'язково ось тут біля оранжевого ми робимо білий. Ось тут я все покриваю ось таким блакитним. Всерединки промальовую синім. Ось так. І ось так. В деяких моментах, ось де у нас може бути стик, я ще додам такий відтіночок. Далі я буду брати чистий пальчик і починаю з білого, переходжу до оранжевого. Ось тут я бачу, що в мене буде зараз стик, тому я додаю ще білого. Додаю ще білого, де мені потрібно. Ось так. І переходжу тепер плавно до синього. Ось тут цей синій буде утворюватися ще й фіолетовим. Беру інший пальчик. Бачите, я трохи запачкала. Повертаю рожевий. І беру ще якийсь чистий пальчик і вношу оцей блакитний колір ще до нас. Здуваю. І ось таке небо в нас виходить. Де, наприклад, не залишилась частина, ми можемо просто покрити цим голубим, блакитним таким.
І у нас вийшло ось таке небо. Трохи де-інде я навіть можу ось так зробити. Трохи мені начебто не вистачає в деяких моментах, але це не критично. Далі переходжу до зелені, беру темно-зелений, промальовую знову ж цю лінію. І тепер отак густо я набираю наші кущі, дерева, ліса. Що це може бути там ще? І продовжуємо далі в такому ж дусі. Десь просто воно буде дуже таке маленьке, десь знову ж будуть такі якісь дерева. Наприклад, ось тут зійдемо на ніч, тому що там ще будуть інші. Далі знаходимо щось світліше. І з правого боку, де інде, додамо ще якийсь світліший відтіночок. Або так трохи пройдемось поверху, щоб додати трохи щось світліше. Візьму ще найсвітліший, і тут, де прям у нас сонечко, пододаю прям світліші відтіночки. Ось таким чином. Далі беру цей самий світлий відтінок і починаю ось тут малювати нашу поляну. Ось таким чином. Знаходжу середній зелений, трохи його ввожу в контекст сюди. І дивіться, тут буде ще отака малесенька така деталь, у нас буде ось тут ось такий заборчик. Чим додалі він все нікуди, але перші, типу, ми їх добре бачимо. Ось так. І знаходимо ще світлі відтіночки, якусь охру. Ось так додаю. Ось таким чином. Знаходжу ще чорний, щоб утворювалося щось таке більш об'ємно, беру темно-зелений. І ось де-інде, це у нас тінь від нашого забору. Далі, отут знову продовжую ось цим зеленим.
Але тут у нас будуть дерева. І причому вони будуть десь ось тут. І може такі тоненькі, буквально декілька. Обов'язково вони заходять на наше небо. Тому тут ми знову беремо, я беру просто зелений. І ось так проходжусь. Беру темно-зелений. І десь ось так також ще проходжусь темненьким. І світлим. Ось так. Можу ще додати охру, як нібито десь у нас є гілочки, і щось ми ще з ними там зробили. Ось таким чином. Далі, чому мені ще тут не вистачає, це не вистачає пал. Наприклад, ось тут, де темненький, ми можемо додати трохи якоїсь трави, яку ми бачимо, наприклад, на передньому фоні. Далі трохи менше. Ось таким чином. Вона може бути різна. Можемо взяти ще світліший відтінок, да? Десь промалювати, можемо взяти десь коричневий і ось так промалювати. Або ще краще додати трохи жовтого, так на коричневий наносимо і трохи його заглушимо. Ось так. І тут, до речі, теж можна ще продовжити ось так, ось так. Навіть трохи коричневого десь додати. І наш пейзаж ось такий готовий. Напишіть в коментарях, як вам, чи сподобалось. Знову ж таки, не забуваємо ще про білі якісь штучки.
Ось так. І пейзаж готовий. Напишіть в коментарях, як вам цей пейзаж. Чи сподобався, чи подобається вам малювати пастеллю. І до зустрічі в нових відео.